Вікна ювелірної роботи. Вікнарьов — майстер віконної справи.
Що сьогодні головне у житті? Мабуть, кожен із вас погодиться, що здоров'я і оплачувана робота. Багатьом жителям Бучацького району в цьому плані пощастило, тому що на їхній території працює одне з найпотужніших підприємств Тернопільщини ТЗОВ «Бучач Агрохлібпром». Голова наглядової ради товариства, заслужений працівник сільського господарства України, Герой України Петро Іванович Гац. Товариство працює у трьох напрямках – рослинництво, садівництво і тваринництво.
Петро Іванович забрав наше господарство сім років тому. То ми мали триста голів худоби, ну і дояли так на корову десь п'ять літрів молока, бо вже йшло до господарство йшло до, до задбаності. Потім забрав Петро Іванович нас і почав реконструкцію робити. Завозили поголів'я, поголів'я він закуповував по всій Західній Україні. Де хто продавав, він все купував. І все, котре виживало, котре виживало, котре було краще, ми тут його осіменяли, сперму завозили з Канади. Що не таку сперму осіменяли з Канади, осіменяли і получалося потомство маленьке, потомство, і з того потомства ми <clears throat> дояли п'ять літрів на корову, тепер доїмо двадцять-двадцять п'ять літрів на корову. Ну та й дає великий напай, дає тонну зерна. Тонну зерна. На сьогоднішній день в мене працює на фермі шістдесят робочих. Середня місячна зарплата становить за е, липень місяць двісті сімдесят тисяч. То в селі за рік лишається три мільйони. Я рахую, що для села то є велика. І по тоні дає на пай, а в селі є десь сімсот пайовиків. То сімсот тонн зерна, тільки, кілько то є більше як десять вагонів зерна він віддає тільки людям. За то ж користується землями.
Доярка скільки має?
Доярка в мене має сім тисяч зарплат. Зміну робить, дванадцять годин робить, дванадцять годин вдома. двадцять чотири години вдома. Що, ну, через зміну робить, так як на заводі колись робили. Але дойка в мене починається в четвертій годині врано починається, і йде дойка до першої години. Потім миють обладнання, все, і знову в четвертій годині починається, і то друга зміна проходить, і все за собою там прибирає, все роблять. Телятниці мають по чотири тисячі, трактористи мають по чотири тисячі, але всі роблять, вихідні мають, трактористи роблять через день, день робить, день вдома, тому що тракторист приходить на шосту годину, робить там до сьомої, до восьмої, доки треба. Бо має гній витягнути, має худобу погодувати. Ну, то не, то не колгоспні часи. Тепер платять, але треба, би був порядок.
А то головне, щоб був мудрий керівник.
Би був мудрий керівник і би був мир.
Би був. А от як Петро Іванович, ну, такого мудрого керівника треба, який би дбав би, давав людям роботу і заробіток. Бо як нині вижити без зарплати? Газ піднесли, світло піднесли, але нічому ніхто не, не переживає за, за людьми.
З Петром Івановичем Гадзом ми зустрілися в саду фермерського господарства «Гадз». Завершується хліборобський рік. Яким він був для вас?
Це був добрий рік, тому що Бог нам давав дощику, можливо, його не було стільки, скільки нам потрібно було, але, в принципі, він давав можливість вегетації розвиватися рослинам, і ми по ранній групі зернових мали прекрасний врожай. Зараз трошки гірша ситуація з соєю, з кукурудзою, він буде менше, як в минулому році, тому що все ж таки було літом менше опадів, і ми мали надзвичайно суху зиму. Це аномалія була, що в нас в цьому році, в минулому році взагалі снігу не було. А тому запаси води під землею були набагато менші, як, як їх потрібно було. Але жалітися не будемо, тому що урожай непоганий. В принципі, ми зараз, у нас не закінчується жнива, тому що ми сьогодні змолотили, завтра вже пішов трактор у поле. І починається битва за новий врожай. Ми на сьогоднішній, ми посіяли порядка чотири тисячі вісімсот гектарів ріпаку, і на сьогоднішній день вже посіяли тисячу гектарів пшениці озимої. Тобто працюємо згідно плану, молотимо сою, почали молотити кукурудзу. Через десять днів збір соняшника, в саду збираємо яблука. Життя продовжується.
І за всім цим праця людей. Скільки їх у вас працюючих?
На сьогоднішній день, якщо брати Бучачагрохлібпром, це ми в літній, в літню пору року порядка шістсот-вісімсот чоловік задіємо, а про фермерське господарство скаже Тарас Мельник, який є директором, скільки в нього на сьогоднішній день працює, працює людей і на будівництві, і на збор, на збори врожаю, і таке інше. Плюс-мінус, вони міняються кожний місяць, але дайте слово Тарасу.
Пане Тарасе, що це за такий генеральний план, будь ласка?
Перш за все хочу сказати, що це є будівництво логістичного центру і фруктосховища, оскільки за невеликий період ми заклали досить великі обсяги саду, і зараз на нас настає другий етап, можна сказати, це створення переробки логістичного центру та інфраструктури, де ми зможемо зберігати наш вирощений врожай, а також переробляти його і виробляти різноманітні види продукції для споживання.
Садівництво для Петра Івановича Гадза – це особлива тема. Собі за мету ставить завдання забезпечити високоякісною фруктово-ягідною продукцією вітчизняний ринок і вийти з нею на світовий рівень. А це означає, що згодом не тільки бучачани матимуть роботу біля дому, але й жителі навколишніх районів, які сьогодні у пошуках заробітків змушені виїжджати за кордон. Петро Іванович, а це яблучко можна їсти?
Звичайно, з дорогою душею. Воно дуже смачне, солодке, соковите і має вітаміни, і Ска-, скажу вам чесно, це сорт Гала. От, я й-, й-, споживав його в Італії, я споживав його в Голландії, я споживав його в Німеччині, Швейцарії. Но смачнішого, як на Україні, яблука в світі нема.
По сезону у нас працює близько двохсот чоловік, тобто виконують різноманітні роботи з весни від посадки урожаю до догляду за саджанцями. На період уборки ми залучаємо близько п'ятсот чоловік із навколишніх сіл. Зараз перед агрономічною командою стоїть досить важливе завдання, оскільки сад молодий, і через два-три роки ми повинні вивести його на продуктивність до двадцяти тисяч тонн валового збору врожаю, що дасть нам можливість підвищувати людям зарплату, розвивати соціальну інфраструктуру, щоб наші люди не їхали за кордон, працювали десь в Польщі чи інших країнах Європи, а залишались з нами і будували тут з нами країну.
Петро Іванович, а ще, напевно, зараз мені скажете, що зарплату щомісяця отримують і вчасно?
Ви людей питайте. Ну, знаєте, у кожної, коли фірма будується, коли ми, е, е, ну, розумієте, це не тільки посади дерева, це кинь поливочну трубку, кинь полив під землею, е, причепи дерево, кинь чотири дроти, через кожних сім метрів с-, слуп. Це величезна робота по інфраструктурі. І, звичайно, це коштує дуже-дуже багато і дорого. Це все. Окрім того, і інфраструктура по холодильному обладнанню. Хочемо сказати, що все холодильне обладнання, на жаль, всі компресора, все, все сендвіч-панель виробляється за кордоном, і це все купується за валюту. Це величезні кошти. Але маємо надію, що, е, це окупиться і ми будемо мати прибуток. Бо поки що про, про прибуток ми не можемо говорити. Чому? Тому що відбуваються інвестиційні процеси. Сад буде підростати більше, буде входити плодоношення. Е, звичайно, от ми маємо прекрасний врожай, але вже і закладку на, на, на слідуючий рік маємо прекрасну закладку, тобто с-, сад буде гарно цвісти і надіємося, що буде хороший врожай. А коли прибуток буде, коли будуть гроші, то, звичайно, ми зможемо, е, м, е, підвищити людям заробітну плату, вкладати інфраструктуру, е, умови праці. Для того, м, от ми возимо людей на стареньких машинах, так? На, на роботу, а хотіло, а, а, так.
Але возити, пішки не ходять.
А хотіло би ся купити нові машини, але за це все, значить, є один шлях – взяти в банку кредит, і ми беремо, але він дуже-дуже дорогий. Тому що коли ти береш інфраструктуру, воно окупиться тобі через п'ять-десять років. А ти на сьогоднішній день платиш четвертину. Ти взяв сто рублів, то двадцять п'ять за рік треба заплатити. сто, сто гривнів, маю на увазі, вибачте, не рублів. сто гривнів ти взяв, то двадцять п'ять Тобто четвертину треба заплатити відсотків. Це дуже-дуже багато. От в Америці, Європі під садівництво дають кредит під один процент річних. Під один, не двадцять п'ять, а один. І, звичайно, вони, ми абсолютно в інших умовах. Значить, під, під інфраструктуру Євросоюз сімдесят процентів вертає коштів, під холодильники вертає, бо це дуже дорого. Але надіємося, що справимося з цією ситуацією. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день державі війна, державі скрута, і, а ми потерпимо. Хоча треба вкладати, треба активізувати внутрішній ринок. За рахунок чого? За рахунок будівництва нових підприємств, нових інфраструктур. Тому що коли ми будемо будувати, то буде працювати, треба камінь, треба щебінь, треба цемент, треба пісок, треба метал, треба краску, треба ліс. Це робота для людей, це сплата податків. Ну і як би ми не билися в груди, що би ми не говорили, хто кращий українець, якщо ми не, якщо не буде працювати економіка, ми не, не забезпечимо внутрішній ринок, а там так само завойовувати зовнішні ринки, нам буде важко в світі вижити, тому що, ви бачите, в світі правлять гроші. Е, е, і хочемо чи не хочемо, на тому, на грошах будується і політика. От, Євросоюз, звичайно, нам допомагає, тільки він говорить, ви робіть так, аби працювала ваша економіка, аби ви виробляли українське, аби ви були сильною державою, аби ви могутньою державою, і нам тоді по дорозі.
Петро Іванович, а ви не боїтеся вкладати в гроші в той час, коли йде війна?
І в Німеччині колись була війна, так? Але вона пережила страшну війну Німеччина, так? Тому що в них керував, в них був свій Путін, Гітлер, так? Але держава, народ перейшов через цю біду, так? Самоорганізувався, об'єднався, вижив. І на сьогоднішній день Німеччина є в Євросоюзі ключовою економіч... економічним локомотивом, так? А може така доля спіткати і Україну? Я думаю, якщо нас буде таких побільше, яких не буде боятися. От. На сьогоднішній день я не маю рахунку за кордоном, я не маю ніякої нерухомості за кордоном. Я що заробив, то вкладаю в цю землю. І роблю так, щоб ми були багаті, багата країна. Це моє, напевно, це моє, мені так суджено. Я тішуся, що я це можу зробити, що мені Бог дає здоров'я і що в мене працює така класна команда.
То я так зрозуміла, що ну, людина, коли народилася тут, виросла тут, люди знають її, йде по вулиці, здоровається зі своїми людьми, йде в церкву, бачить теж своїх людей, то, напевно, несе і відповідальність за те, що робить.
Це, це дійсно так, тому що Це свого роду є родинний бізнес, це сімейний бізнес, розумієте? А, а тому десь ваші слова є правдиві, я з вами погоджуюся.
Бо я дивлюсь на тих людей, це теж родина, це ваша велика родина, за яку несете відповідальність.
Це, це теж велика родина. От мене запитують, а за яку ви політичну партію? Я говорю, у нас є одна на сьогоднішній день партія, це Україна. Ми маємо зовнішнього ворога, який вкрав частину території, який веде з нами повномасштабну війну, і ми не можемо мати ще внутрішнього ворога. Тому що ми повинні показати, бо Путін завжди говорить, ви бачите, вони постійно жируться, вони постійно воюють між собою, що, це, що, що нема такої нації, як Україна, і таке інше, що ми єдиний народ і таке інше. Ні. Наші батьки, наші прадіди воювали за цю державу. Ми маємо незалежність. І ми повинні об'єднатися на сьогоднішній день. Народ вибрав президента, то ми повинні об'єднатися кругом нього. Чому? Тому що в країні триста політичних партій на сьогоднішній день. Скільки в Америці? Дві конкуруючих. Ви можете уявити, який у нас політичні партії народяться, політичні проекти під когось, під чиїсь гроші. Так, звичайно, не повинен. Період війни, період війни, а це війна, так бути не може. І народ у нас розумний, і ми розуміємо, що нам Бог дав шанс, ми цей шанс повинні використати. А тому ми повинні об'єднатися кругом одної партії, кругом України. Народ вибрав президента, ми повинні йому довіряти. І він не так це все просто. Ми часом в сім'ї не можемо розбиратися.
Нам всім непросто, так?
Нам всім не просто, але він робить певні кроки, він старається, його поважає світ, а тому ми повинні об'єднатися, дати йому шанс і підтримати, тому що маємо зовнішнього ворога, а внутрішній ворог – це наша роздрібленість. Ми як ніколи повинні бути єдині в цей період часу.
Вибори до місцевих рад наближаються. От як би ви хотіли, які би депутати мають пройти в той парламент наш місцевий, до обласної, до районних, до сільських рад, до обласної, щоб село відродилося, бо не буде села, не буде держави. Наші державні мужі повинні це зрозуміти,
Ну, перш за все, кожна громада, кожна сільська рада, кожне місто повинна вибирати дієвих людей, які би взяли на себе відповідальність, і, але разом з тим вони до сьогоднішнього дня, щоб, щоб показали приклад, що вони можуть. Бо, на жаль, що вони щось зробили, бо, на жаль, багато є людей, які тільки говорять, а ще нічого не зробили.
що вони вже щось зробили.
І вони можуть говорити все, що хочуть, тому що вони нічого не зробили. І стається так, що людина приходить головою сільської ради чи мером міста,
А в нього перший запис в трудовій книжці, а йому вже сорок років.
а, а вона, а вона є безпорадна, вона є бездієва, це є проблема. Але разом з тим, із таких самородків потім виходять і хороші мери. Тобто громада повинна, перш за все, Думати, що вибирає, кого вибирає. От, чи буде ця людина служити громаді, чи зможе вона об'єднати громаду, чи може вона втілити в ті ідеї, тому що можна не мати грошей, а можна мати віру і можна бути вірним громаді. І, і ця людина більше зробить, чим та, що має гроші, а є бездіяльна чи є безпорадна. Тобто кожна громада повинна думати, що вона робить. І не завжди слухати тих, що багато балакають. Тому що є люди, які багато балакають, а нічого не роблять.
А на рівні держави, як має держава підійти до?
Ну, бачите, хочемо чи не хочемо, реформи проходять. Ну, реформи – це завжди щось міняється. Ви коли в хаті робите ремонт, то у вас е, е, хата є гардемидер, так? І вам тоді некомфортно, вам тоді незручно, так? Але коли ви вже цей ремонт зробили, а зробили його правильно, розрахували свої можливості, так? То в дану тоді хата, коли заходиш після ремонту, вона вам дає якийсь приплив енергії. Ви бачите, що вам це вдалося, ви це зробили, так? Так само в державі. Не просто проходять реформи, не завжди вони популярні, а, а скажімо, з тими політичними силами, які повходили, які роблять, не хочуть, аби в Україні було добре. Ви знаєте, звідки вони прийшли, яка в них була окраска, і вони служили Росії і служать Росії. Звичайно, це непросто. Вони ж на сьогоднішній день володіють страшенними грошима і за кордоном, і активи переводили в Росію, і вони всередині стараються, вони виконують Путін план. Коли взагалі почалася війна, коли прийшов Чорномирдін на Україну, Путін його послав, вони купили масу підприємств. Для чого? Аби знищити українського виробника і його закрити. Вони почали політичні проекти. І це державні мужі повинні були зрозуміти, що він піде до нас з війною. І так сталося, на жаль. А так, що в даному випадку ми повинні бути єдині, ми повинні, ми маємо зовнішнього ворога, і ми повинні локалізувати внутрішнього ворога. Це моє переконання.
То тільки в єдності наша сила.
В єдності наша сила.
Дякую, дякую. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що тільки що з вами спілкувався, дав відповіді на запитання голова наглядової ради товариства «Бучач Агрохлібпром» Петро Іванович Гац.
Ми знаходимося на території фермерського господарства Гац, тому що цей проект садом виник так спонтанно.
Дякую.
Я колись посадив десять гектарів саду, а потім поїхав за кордон, побачив, поїхав в Америку, де я побачив одного фермера дві тисячі триста гектарів саду. Але їм простіше. Він цей кредит брав на десять років під півтора, на двадцять років під півтора відсотка.
А, а в нас кредит під двадцять п'ять відсотків, розумієте? І в нас короткотермінові, в нас не ті умови. Але ми ризикнули, ми це зробили і стараємося, і робимо. Звичайно, нам важко. Нам часом так важко, тому що людям треба платити. За матеріал потрібно платити, за ресурс потрібно платити. Але якось є добрі люди, які дають часом без грошей, які дають відстрочку платежу. І ми завжди знаходимо десь спільний знаменник, нікому нічого не винні, і, і стараємося працювати так, щоб ми мали лице, і люди заробляли, країна мала якісну продукцію, а тому ми і будуємо переробку, ми будуємо інфраструктуру для того. Ми в цьому році вже почав працювати кооператив, Бучацький екокооператив, тому що це програма тваринництва, рослинництва і садівництва. Ми на сьогоднішній день вже купляємо молоко, переходимо, будемо переходити до закупівлі м'яса від людей, кооперуємо їх, вони мають більшу ціну, вони мають вигоду за це. І окрім того, в цьому році вже почне працювати садовий кооператив. Ми в цьому році вже будемо давати людям саджанці, люди, вчити їх технології вирощування саду, а люди потім будуть продавати нам яблуко. Тобто, як село має жити?
Має працювати, мати роботу.
Має працю-, має, має працювати сел-, роботу. Аби молодь, коли, коли є робота в селі, то молодь буде, буде життя, розумієте?
Є життя.
А тому на сьогоднішній день це наша основна задача.
Мені двадцять дев'ять років, мені подобається збира... рвати яблука, тут так все гарно.
Ну, ще би не було гарно. Такі гарні яблука. Можете навіть скуштувати. Ну так.
Так, можу і скуштувати, яблука <laughs> можна їсти.
Так. А зарплату маєте?
Зарплата гарна, маємо зарплату.
А як отримуєте?
Кожного місяця.
І вчасно.
І вчасно.
Дуже добре. А ви як? Задоволена своєю роботою?
Так, я задоволена своєю роботою.
Скажіть, як вас звати?
Мене звати Світлана. Мені п'ятдесят один рік. Я працюю вже тут другий сезон, мені подобається, я задоволена. Зарплату отримуємо вчасно і мені подобається ця робота.
Ну і не треба ж ніде їхати, головне.
Не треба, я не їздила нікуди ще і не думаю. На даний час мені це подобається. Можна далі так працювати і жити.
Мене звати Оля, я, мені двадцять один рік. Я цього року перший раз тут на саді. Мені дуже подобається, дуже в нас дружній колектив і дуже е, гарні люди, і до нас дуже добре ставляться.
Я бачу, що колектив дружній, ще й великий такий.
Ну, у нас <laughs> та що, є трохи і старші.
І всі молоді.
<laughs> Є, є багато молодих.
Але молодих багато.
Сорт канзі, який вже другий рік дуже гарно плодоносить, дуже якісне яблуко, але це яблуко збирається в жовтні.
Петро Іванович, а такої краси, такого яблу... яблучка я не бачила.
Ну, це є новий сорт, називається Джеромін.
Це сорт номер один Франції, в Англії, в світі. Це дуже смачне поживне яблуко. Воно має, воно має дуже багато пектину, дуже багато амінокислот. І, і ці яблука дуже їдять в Еміратах, Кувейті. От ми зараз вже переговори ведемо, на слідуючий рік ми, ми ці яблука цього сорту будемо експортувати в Кувейт.
Ну, а як ви оце все вивчили? Ви що, просто працювали над програмою садівництва?
Ну, є команда, яка моніторить, яка вивчає, і ми разом спільно працюємо в цьому напрямку.
А, а ця гілочка навіть не може вже втримати на собі яблуко.
Вона, ця гілочка в мене вдалася.
<laughs> А що, от скажіть, це що, молода посадка?
Так, це минулорічна посадка, бачите, вона вже гарно плодоносить. На слідуючий рік ми вже вийдемо тут на двадцять п'ять-тридцять тонн з гектара.
Бачу, що яблунька зовсім молоді. То скільки от як їх посадив і зразу на другий рік вже маєш яблуко?
Ну, е-е, минулого року посаджено, в цьому році, бачите, вже є, вже є врожай.
А як цей сорт називається?
Цей сорт називається Моді. Це е, сорт вивели е, е, американський селекціонер з голландським селекціонером і з німецьким. Це така спільна співпраця. От, і цей сорт по дегустації минулий рік зайняв перше місце в світі. Бачите, яблуко дуже красиве, воно дуже сочне, е, от, дуже багато пектину. Таке яблуко, якщо раз куштуєш, то тобі хочеться його їсти знову і знову і знову. Е, от, тому що воно надзвичайно ароматне, е, е, тут підібрані такі смаки. Е, тут в цьому яблуку є чотири сорти. От, із з чотирьох сортів вони створили, створили отаке одне яблучко, яке резистентне, і яке називається Моді.
Вікна ювелірної роботи. Вікнарьов – майстер віконної справи.